Мар'яна Вишньовська – голова О С Б Б вулиці Кривоноса, п'ять. Воно обслуговує мешканців будинку, який побудували ще у шістдесят восьмому році. Відповідно, електропроводка у будівлі також зносилась.
Купа людей покупляли квартири, відповідно, купа нової техніки, і нас дуже часто почало пропадати світло. У нас дуже часто вибивали автомати, і навіть якщо ми їх включали наново, хвилин п'ятнадцять-двадцять вони від перевантаження знову вибивали.
Тому улітку торік мешканці вирішили замінити електропроводку у їхньому будинку. Однак навіть якщо витрати на ремонт розділити на усіх мешканців, ціна була занадто висока. Але вже восени дві тисячі двадцять другого у Тернополі створили програму, за якою п'ятдесят відсотків витрат на ремонт або заміну електрощитових бере на себе міська рада.
Загалом свої пропозиції подало ще п'ятнадцять багатоквартирних будинків, які дали необхідні розрахунки, дефектні акти. Реально скористалися даною пропозицією, провели ремонтні роботи дев'ять багатоквартирних житлових будинків. Решта не змогли провести або через те, що не, не знайшли співфінансування, чи з мешканців відмовились фінансувати, або не змогли, чи не захотіли відкривати рахунки в органах державного казначейства.
Мешканці О С Б Б на вулиці Кривоноса, п'ять одразу взялися за оформлення необхідних документів і до нового року встигли замінити у своєму будинку всю електропроводку.
В нас, якби на той момент була стара проводка, і коли включали світло, коли люди почали включати всю техніку одночасно, ну ми просто могли би, ну, як сказати, згоріти, тому що в нас би часто замикало.
Програмою від міської ради скористалися мешканці О С Б Б вулиці Тарнавського, чотири. Андрій Маліченко каже, у такий спосіб тепер можна бути спокійним на п'ятдесят років.
Замінивши ці електромережі, ми отримали, скажімо, подовжили час експлуатації нашого будинку і зняли з себе головну біль по постійному ремонту цих електромереж.
Усі кандидати загалом отримали фінансування на заміну та ремонт електрощитових у своїх будинках в один мільйон гривень. У міській раді кажуть, для тих, хто хоче ще скористатись такою програмою, можуть готувати документи, адже вони планують її продовжити.